First of all, I want to thank
Найперше я хотів би подякувати організаторам Європейського економічного конгресу за організацію, зокрема, і цієї панельної дискусії, а також привітати мого друга, пана президента Квасневського. Вітаю вас!
remember uh,
Я дуже добре пам'ятаю наші важливі зустрічі, коли я ще був секретарем Ради з питань національної безпеки.
invite me, then I Council, and
І ми мали можливість поспілкуватися упродовж трьох годин.
and can you imagine
Це було наприкінці дві тисячі четвертого, на початку дві тисячі п'ятого року. І пан президент Олександр Квасневський наполягав на тому, що членство України в НАТО є надзвичайно важливим. Я тоді говорив, я не впевнений, можливо, варто пошукати інші варіанти. Проте сьогодні я хотів би попросити вибачення у вас, я помилявся.
and uh, the fact that now it is impossible this
Факт полягає в тому, що сьогодні неможливо гарантувати вам безпеку
security in the world without
без членства України в НАТО.
membership in NATO, definitely, undoubtedly.
Зараз це розуміє кожен.
Either
У цьому немає сумнівів.
victory of the
Вільний демократичний світ, демократична Європа
or we should
повинні розуміти, що замороження цього конфлікту
and any moment
становить загрозу того, що цей божевільний маніяк Путін може розпочати подібний наступний конфлікт в будь-якому іншому місці на континенті – у Польщі, Литві, Латвії, Естонії чи де-інде.
crazy maniac Second, I want to use this
Я також хотів би скористатися цією можливістю, щоби щиро подякувати Польщі та полякам за неймовірну підтримку та ваше лідерство,
for uh, assistance Ukraine to
за допомогу українцям. Найперше, це подяка для громадян Польщі, які прийняли мільйони українських біженців та врятували їхнє життя. Саме так, врятували їхнє життя. І я можу підтвердити це після Бучі, після Гостомеля, Ворзеля, Лиману, Маріуполя, Тростянця, Рубіжного. Після всього того, що людям довелося пережити там,
disastrous.
я хочу сказати громадянам Польщі дякую,
Thank you for assistance us with
що врятували життя українців.
this is the new type of the war.
Щиро дякую вам і за те, що допомагаєте нам, постачаючи озброєння.
Enormously more difficult. We cannot
Без допомоги Польщі нам було б набагато складніше.
the armed forces of Ukraine
Збройним силам України було б неможливо впоратися без такої потужної підтримки від наших партнерів.
Polish partners.
І також хотів би сказати, що зараз ми мусимо пришвидшити постачання боєприпасів в Україну.
Supply to Ukraine.
Постачання бронетранспортерів, іншої техніки. Я думаю, що без швидкого постачання всього цього
Because without that,
нам буде складно. Будь ласка, допоможіть нам та допоможіть Європі. З величезним задоволенням
so my real
я беру участь у цій панельній дискусії разом із моїм давнім другом, президентом Олександром Квасневським.
long term, my friend, because
У нас були складні перемовини у дві тисячі четвертому році під час Помаранчевої революції.
during the Orange Revolution,
І величезну роль відіграв тоді у перемовинах президент Квасневський. Ми завжди могли розраховувати на його мудру підтримку, на його мудрі поради щодо процесу провадження реформ в Україні. І за це я щиро вам дякую. Ми маємо дуже просту відповідь. Що означає завершення війни для України? Хтось скаже, що це блакитно-жовтий український стяг у Кремлі.
on the Kremlin.
Я сподіваюсь, але, мабуть, такого не буде.
Somebody said that this is the
Хтось говорить, що це повернення Україні Кубані.
Ukrainian-speaking Kubani.
На це я не сподіваюсь. Але з завершенням війни є два ключові фактори.
First,
Перше – це стійка безпекова ситуація для України як члена НАТО. І, Олександре, у цьому ви маєте рацію. І друге – депутінізація континенту. Депутінізація Польщі, депутінізація Німеччини, депутінізація Франції, депутінізація Європи і, насамкінець, депутінізація Росії. Ці два фактори є формулою нашої перемоги.
our victory.
Як ми можемо цього досягти? Росія зараз є нестабільною. І сьогодні я вже казав, коротко нагадаю, про формулу перемоги із п'яти кроків.
Victory with the five steps.
Зброя. Ми про це говорили. Санкції. Щоб не дозволити Путіну продовжувати війну.
Justice with the
Справедливість через міжнародні судові процеси, які дестабілізують оточення Путіна.
Putin uh, circle,
Фінансова підтримка, включно з підтримкою зернового експорту з України
accepting Ukrainian export, and
та членство в НАТО.
what is how we can
Мушу сказати, що у цьому сенсі я оптиміст ще з дві тисячі чотирнадцятого року.
confident? Why am I an optimist?
First of all, I'm an optimist since year two thousand fourteen.
Тому що ви не можете бути президентом країни та при цьому не бути оптимістом, тому що тоді ви програєте.
And not to be losers.
Перша позиція – це стратегічна єдність. І Україна сьогодні, пан президент як експерт з України це знає,
And the president is an expert on Ukraine. No.
є настільки об'єднаною, якою не була ніколи раніше.
As united as never.
Ми маємо дуже високий рівень довіри, найперше до українських збройних сил.
Ukrainian armed forces.
дев'яносто відсотків українців довіряють Збройним силам.
Very high level of church.
Дуже високий рівень до церкви.
Very high level of trust
Дуже високий рівень довіри до українських волонтерів.
Ukrainian volunteers. And very high level of trust for each other.
І дуже високий рівень довіри одне до одного. І я радий вітати тут Кіру Рудик, лідерку партії «Голос».
Welcome here Kira Rudik, the leader of the party Golos. And, uh, this is
Це є приклад дуже високого рівня довіри одне до одного. І це важливо.
and point number two,
Друге. Це те, що Європа та весь світ зараз не повинен мати жодних ілюзій щодо режиму Путіна.
in the world regime. Uh,
Олександр сказав, що, можливо, ми можемо досягти чогось із Путіним.
maybe we can reach something with the Putin.
Будь ласка, не вірте Путіну. І, будь ласка, більше не бійтеся Путіна.
And please don't be afraid. Putin is a military criminal, and that's
Путін – воєнний злочинець. І в цій ситуації нам потрібна лише одна стратегія – депутінізація світу.
only one strategy: deputinize the world. And point number three, this is the world of democracies has managed to consolidate Russian aggression, to increase Ukrainian resilience and to increase the solidarity with Ukraine against the aggressor.
І третє. Демократичний світ має об'єднатися навколо підтримки України. Об'єднатися навколо України, щоб протистояти цій агресії.
This is the formula.
Ось вам формула.
I know that we go in the right.
І я знаю, що ми рухаємось у правильному напрямку.
And they said that, of course, the situation change after American election.
Кажуть, що, можливо, відбудуться зміни в американському суспільстві після виборів. Але я думаю, що підтримка залишатиметься постійною.
Bipartisan support on American Congress, and because we have eighty-five percent of American people.
вісімдесят п'ять відсотків американців підтримують Україну.
And I believe in American and I believe that no matter who will be the leading global leadership,
І я вірю в американську демократію. Я вірю, що незважаючи на те, хто буде на посаді президента, ця підтримка і те глобальне лідерство, яке продемонстрував президент Байден,
but I'm confident that in a democratic country where eighty-five percent of the people support Ukrainian fight for democracy and freedom, for American freedom,
залишатимуться настільки ж сильними.
cannot depend about the Role of president or role of the prime
Звичайно, що роль президента чи прем'єр-міністра США чи Польщі є надзвичайно важливою.
September or in any other nation. We are fighting for freedom and democracy, and this question of value, and that's why Putin, because of the very strong Ukrainian armed forces,
Але всі ми боремось за демократію, за свободу. Це те, що нас об'єднує. І завдяки цьому та завдяки Збройним силам України Путін програє.
undoubtedly. Making reform for Ukraine, because I have received a lot of support from Poles for our reform, self-governance.
Я мав потужну підтримку від Польщі, коли ми впроваджували реформи самоврядування в Україні.
That was Polish reform.
Польща також залучена до антикорупційних процесів, реформи децентралізації.
Significant support of reform on anti-corruption, that was Polish participation. And uh, decentralization.
Але ми не повинні забувати, що все це довгострокові процеси.
Thank you. But what is not the reason for not providing reform, for not executing rule of law, for not executing political pluralism, freedom of press, freedom of media, freedom of people, human rights, and, and this is, I just repeat the words of the President Alexander in the previous time.
Політичний плюралізм, свобода слова, свобода людини. І це я просто повторюю ті слова, які вже сказав президент Квасневський.
If Europe finish the war, Ukraine should.
Якщо Європа хоче завершити війну, Україна повинна бути в НАТО.
We can do a miracle together. When I, together with the European Union, introduced the visa-free regime for Ukraine, before they said this is impossible because of the refugee crisis.
Разом ми можемо зробити дивовижні речі.
When I changed Ukrainian constitution, membership Ukraine in E U and NATO, they said this is the
Коли я вніс зміни до Конституції України, означивши в ній рух до членства в НАТО, говорили, що це неможливо.
Now we have a candidate status.
Зараз ми маємо статус кандидата в члени Європейського Союзу.
And now the key factor, my request again, together with the terrace is Nasha Kolia. Second would be keywords, invitation, запрошення. On the NATO summit in Vilnius this year, we expected to have not a membership action plan, because we already do membership action plan.
Тепер ключовим є саміт у Вільнюсі цього року. Ми очікуємо не на план дій щодо членства в НАТО,
We create interoperability with our armed forces to NATO.
тому що ми вже виконуємо цей план.
Not a reform list, nothing.
Ми створили армію за зразком НАТО.
We want to have one word, запрошення, invitation
Тепер нам потрібне запрошення України в НАТО.
to NATO. Because you should understand that all NATO member states is not assisting Ukraine giving up this invitation, but investing in the security of NATO, of Europe, of the world.
Тому що ви повинні розуміти, що запрошення України до Альянсу – це інвестиції в безпеку НАТО, Європи, світу.
And when everybody will understand that this is the uh, motivation for the invitation, definitely we will have a results.
І коли всі це зрозуміють, тоді ми матимемо результати.
There is another version. If you afraid of Putin, and this Is the definitely direct way to lose the war.
Але якщо ви боятиметеся Путіна, Це шлях до поразки у цій війні. Тому що Путін розуміє лише одну мову – не польську, як я,
Because Putin understands only one language, not Polish, as me, not Ukrainian, as Mister President, not English, not German, even not Russian.
не українську, як пан президент, не англійську, не німецьку і навіть не російську.
He understands language of strength.
Він розуміє лише мову сили. Без мови сили Путін зайде настільки далеко, наскільки ми дозволимо йому зайти.
Without language of strength, Putin go as far as we allow.
З мовою сили Україна повинна отримати запрошення у НАТО вже в липні цього року.
With a language of strength, Ukraine uh, receive the invitation to NATO in July this year.
Тому тримайте за нас кулаки.
Keep fingers crossed. Please support me.
Po pierwsze dziękuję Petro.
Так, Петре, дякую за ці слова. Дійсно, наше знайомство дуже довге. Ми зустрічалися в різних ролях. Я коли був президентом, а він ще ні, і навпаки. У нас довга і багата історія. Я хочу подякувати за ті слова. Дійсно, Польща надавала і надає величезну підтримку Україні. Але не можу не почати зі слів пошани героїзму українців. Я щиро скажу, що за декілька днів до цієї агресії ми були в Мюнхені, і тоді там багато лідерів говорили. Американці нас постійно застерігали, що буде така війна. Небагато було таких людей, на пальцях однієї руки можна перерахувати, хто вірив, що Україна може витримати таку агресію. Але вона не тільки витримала понад чотириста діб. Україна показала надзвичайний героїзм, величезну рішучість воїнів, талант командувачів. І ця держава у воєнних умовах існує і діє. Я сам від початку війни декілька разів був у Києві. Але я це таке, а якщо президент Сполучених Штатів поїхав у Київ, повернувся з Києва, це означає, що ця держава функціонує, що системи працюють, і це насправді справляє велике враження. І я мушу підкреслити, щоб всі ті обіцянки, які дає світ щодо поставок зброї, щоб вони справдилися. Україна давно готує контрнаступ. Важливо, щоб він дав результат. Це зміцнить моральний дух самих українців і стане сигналом для світу, що спільні зусилля працюють, що слід продовжувати підтримку, щоб військові мали чим воювати. У Росії є проблеми із ресурсами та обладнанням, але разом із тим у них менша проблема із людьми. Натомість Україна цінує людський ресурс, адже цій державі люди треба для миру. Україну треба підтримувати, адже програш у цій війні буде драматичним. Україна ж бореться не лише за європейські і демократичні цінності. Україна зараз бореться за безпеку по факту замість нас. Якби не Україна, то була б боротьба, приміром, у Балтійських країнах. Це все нагадує нам, наскільки обережні ми маємо бути у своїх планах завершення війни у стислі терміни. Якими б не були переговори, провідна роль за Україною, а ми маємо її підтримувати.
To jest całkiem racjonalne oczekiwanie.
Так, я думаю, це цілком раціональні очікування.
Ono oczywiście wymaga od nas zrozumienia zasadniczo, mówię od nas, Europejczyków, Unii Europejskiej, członków NATO, zrozumienia
Це, звичайно, вимагає розуміння від нас, європейців, членів НАТО, наскільки це серйозний момент, яка загроза йде з боку Росії. І це важливе зауваження. Путін розуміє тільки мову сили.
zagrożenia, które płynie ze strony Rosji.
Мене багато питають, це війна Путіна чи Росії?
I to jest ważna uwaga. Oczywiście Putin rozumie tylko język siły, to jest prawda.
І це суттєвий момент. Так, війну розпочав Путін, але його в цьому підтримує значна частина російського суспільства.
Tylko ja jestem wielokrotnie pytany o to, czy to jest wojna Putina, czy to jest wojna Rosji. To też jest moim zdaniem bardzo istotne, żebyśmy to jasno powiedzieli.
І це також війна Росії.
Oczywiście tą wojnę wywołał Putin, jego ekscesy, jego, jego
Треба розуміти, що відносини із Росією не будуть такими, як раніше.
chęć posiadania Ukrainy w swoich łapach i tak dalej.
Ми не маємо зробити цю помилку наївності, щоб ми не бачили те, що хочемо бачити.
Ale on jest wspierany przez znaczącą część społeczeństwa rosyjskiego.
Ми не можемо стерти Росію з карти світу, росіян, в яких імперіалізм просто в Д Н К, у їхній крові.
To też jest wojna Rosji. Więc my musimy zdawać sobie sprawę, że w relacjach z Rosją nic już nie może być tak, jak kiedyś.
Ми ж натомість боремося за мир і демократію, і ми мусимо подолати цей авторитаризм, чи російський, чи китайський.
My chcemy wolność, błędu naiwności, takiego wishful thinkingu i tak dalej, i tak dalej. My musimy, my musimy wiedzieć, z kim mamy do czynienia.
Ми маємо показати, що ми єдині і рішучі.
Oczywiście nikt nie chce wymazywać Rosji z mapy.
Сьогодні найгірша інформація для України – це те, що ми можемо розділитися у питанні підтримки.
No, natomiast nie można mieć złudzeń, że to bąble, ale także Rosji, w której płynie wiele tej imperialistycznej krwi w D N A rosyjskim.
Є Орбан, наприклад, такий собі пропутінський. Але об'єднане НАТО, об'єднаний Європейський Союз має сказати так, запрошуємо Україну до ЄС.
Wiedząc to, wiedząc, że walczymy o nasze wartości, walczymy o wolność, walczymy o demokrację, że zderzamy się, konfrontujemy w tej nowej, nowym sporze z, z autorytaryzmem rosyjskim, czy to Więc jeżeli wiemy to wszystko, to musimy wykazać jedność.
Так, вона повинна бути членом НАТО і швидше, ніж хтось там думає. Що б там Путін не хотів, це неважливо. Україна – частина демократичного світу.